В Ужгороді урочисто відкрили почесне консульство Чеської Республіки. На відкриття приїхав і міністр закордонних справ Чехії. Любомир Заоралек каже, останні роки кількість туристів з України і навпаки значно зросла. Тож відкриття консульства – логічний крок уперед, який покращить взаємостосунки двох країн зі спільною історією.
Я зацікавлений, щоб чим більше громадян Чехії приїздили до вас і могли отримати якісні послуги саме в цьому почесному консульстві. Ми приїхали у відповідальний момент для України після виборів, які, я хочу зазначити, пройшли чесно, легітимно. Ми були зацікавлені, щоб все пройшло саме так, адже хочу запевнити вас, Чеська Республіка підтримує Україну. Хочу побажати, щоб Україна була сильною, незалежною державою як економічно, так і політично.
Любомир Заоралек зазначив, Чеська Республіка підтримує Україну в нелегкі часи та в напрямку до Європейського Союзу. Закцентував увагу й на позачергових парламентських виборах, що днями пройшли в Україні. Каже, весь світ спостерігав за їх ходом. Відзначив демократичність, чесність волевиявлення. Привітав міністр Івана Балогу, який за результатами підрахунків став народним депутатом. Іван Балога у свою чергу подякував чеським гостям за вклад у розвиток краю. Зокрема, розповів про спільні проекти.
Більше 7 років динамічно розвиваються відношення краю Височина Чеської Республіки та Закарпатського краю. Є конкретні справи, є чим пишатися. У нас вже є багато пропозицій, і я думаю, що ми будемо над тим працювати, щоб і інші краї співпрацювали з Закарпаттям. Ті речі, про які сьогодні робляться в Закарпатті спільно з нашими партнерами, я хочу вам сказати, високо оцінюють мої земляки. Дуже високо. За це вам дуже велике спасибі.
Що стосується почесного консульства, то знаходиться воно за адресою Грушевського, 62. Надає консультативні послуги. Кожен охочий зможе отримати консультацію з того чи іншого питання. Представили присутнім почесного консула Чеської Республіки в Ужгороді Отто Ковчара, котрому передали пакет документів.
Оскільки ви виконали всі необхідні вимоги, то
Я хочу завірити пана міністра в тому, що прикладу всіх зусиль для того, щоб гідно представити Чеську Республіку території Закарпаття, надати всю ту допомогу, яка буде необхідна в рамках моїх повноважень.
Відкриття почесного консульства зблизить громади України та Чехії, зазначив голова ОДА Василь Губаль.
Для закарпатців це дуже важлива подія. І ще буде важливіше, якщо закарпатці будуть отримувати візи в Закарпатті, і їм не треба буде, так розумію, їздити до Львова, в Генеральне консульство або до Києва у посольство Чеської Республіки.
Від закарпатців вам дуже велике спасибі.
Наголосив, те, що сусідні держави не відвернулися від України в нелегкі часи, а навпаки подали руку допомоги, не може не радувати. Варто додати, на початку листопада планується також відкриття чеського візового центру в Ужгороді.